Сьогоднішньою грою і сезоном задоволені. Е, Можливо, е, було е, виступити краще і по результату, і по грі я абсолютно задоволений дівчатами і командою. А по результату, можливо, б, е, краще. Е, е, Но маємо те, що маємо. І, е, в принципі, е, я задоволений е, результатом. Рахую, що ми зробили крок вперед. Е, е, Ну, що Полтава грає, але ну, как би в ці- в цій грі ми е, не забили ту кількість голів, яку потрібно було, щоб навіть е, е, якщо Полтава програє, то ми е, не, не програє.
Там вже два нуль було.
Було два нуль, да, но ми розуміємо, що можливо все в футболі, дива трапляються, але е, ну, ще раз кажу, ми зробили крок вперед, е, зайняли друге місце і е, вийшли в Лігу чемпіонів. Пое- Тому, тому я рахую, сезон е, пройшов задовільно, і нам треба поставити там одинадцятку за сезон.
Е,
Е, е, Чому не дванадцять, тому тільки і за е, другого місця. Але е, дівчатам і грою я е, задоволений абсолютно. І у нас є ще, крім цього, є півфінал Кубку з Колосом. В цьому турнірі теж е, великі задачі. Тому готуємося, не розслабляємося і будемо намагатися е, виграти кубок.
Дякую. А скажіть, будь ласка, от е, друге місце – це хороший результат в чемпіонаті України. Що стало, можливо, ключовим фактором для досягнення цієї мети? І, можливо, когось ви можете відзначити з футболісток з вашої команди, хто
Ну, я е, завжди футболісток не, ну, не відокремлюю. Це команда. Це для мене дуже добре, що е, якщо рахувати так, то у нас, ну, скажімо так, молода команда в плані становлення. Е, Становлення команди. По ходу сезону гравчині приходили, е, влітку приходили, е, Ну, півтора року тому ми зібралися, тому я рахую, для нас це, це добре. А гравчинь, ну, я не відокремлюю, я задоволений всією командою.
Дуже
Е, впер- По-перше, вітаю Металіст з перемогою. Е, По нас е, чемпіонат закінчився. Також вітаю з завершенням чемпіонату. Е, Дякую Збройним силам, що дозволили що нам займатися своєю улюбленою справою. А по нашій команді е, прогрес є. Е, Десь окремі футболістки м, прибавляють, як в індивідуальних, е, ну, як в індивідуальній майстерності, так і в командній.
вирізати і.
Окремі гравці прибавляють, е, ну, хоча <laughs> дуже повільно, хоч хотілося б швидше, але прогрес є. Ми працюємо, ми рухаємось далі, е, не зупиняємось, ви ніс вище. І я, я надію, що наші перемоги всі попереду. І надію, що ця команда на наступний сезон збережеться. Е, Якщо збережеться, буде така можливість, то я думаю, що є в цієї команди хороше майбутнє і в окремих гравців, що вони виростуть, переростуть в топових гравців чемпіонату України, може навіть і десь на європейському рівні.
Ну і які плани на міжсезоння?
Е, м, так як в нас е, ще дуже багато е, школярок, вони, в них зараз продовжується навчання, ми не відпускаємо дівчат, ми лишаємо до першого червня, тобто будемо підтримувати ігров, е, тренувальний тонус. Е, думаю, що десь на місяць розпустимо, відпустимо, десь треба переварити, тому що футболу дуже багато на сьогоднішній день. І з новими силами зберемося, почнемо тренувальний збір і будемо готуватися до наступного сезону.
А в